Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Аналітичний проєкт Deep State повідомив про просування росіян поблизу сіла Маліївки і Темирівки на Новопавлівському напрямку. Таким чином окупанти просунулися у Запорізькій та Дніпропетровській областях. Що там відбувається, розповів речник оперативно-стратегічного групування війська «Хортиця» Віктор Трегубов.
Згідно наших даних станом на ранок, були спроби атаки в той бік без закріплення. Ну, особливо далеко у бік Темирівки, ну як особливо далеко, <laughs> кілька кілометрів там, кілька кілометрів там, але в бік Темирівки трішки більше. Але знов-таки закріпитися не вдалося, були відкинуті. Хоча, звісно, неприємно, що вони взагалі зараз здатні проводити ось такі спроби прориву. Зараз, в принципі, на Новопавлівському напрямку інтенсивність боїв зменшилася, якщо порівнювати з тим, що було раніше, але ситуація залишається важкою, це правда.
Україна запускає окремий напрямок військового контракту для операторів дронів у межах програми «Контракт 1824». Новий формат передбачає чіткі терміни, спеціальну підготовку, мільйонну виплату. Такої заяви міністра оборони Дениса Шмигаля. Уряд розширює програму «Контракт 1824», яка дозволяє українцям добровільно вступати до лав Збройних сил, Нацгвардії та Держприкордонслужби. Перед бойовим застосуванням дронів бійці проходитимуть поетапне навчання до 45 днів базової підготовки, до 60 днів фахової підтримки, 14 днів адаптаційного курсу. Як і в основному контракті, держава виплачуватиме захисникам 1 мільйон гривень у три етапи. Після завершення служби учасники отримають додаткові пільги, зокрема іпотеку під 0%. Також Кабмін подає до Верховної Ради законопроєкт про відстрочку для тих, хто відслужив за програмою. Відповідно до нього, військові, які пройшли повний контракт, зможуть отримати 12-місячну відстрочку після досягнення 25 років. І до теми: жінок з медичною або фармацевтичною освітою автоматично братимуть на військовий облік без особистої присутності. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів. Українська розвідка отримала нові докази викрадення росіянами тисячі українських дітей. Неповнолітніх вивезли з тимчасово окупованих територій Херсонщини, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Кіберфахівці отримали доступ до сервісів окупаційного уряду Криму. На цих ресурсах зберігалися документи, що підтверджують насильницьке переміщення дітей. Розвідка здобула тисячі списків вивезених українських неповнолітніх, документи про незаконне призначення російських опікунів та адреси розселення дітей на території Росії. Це дозволить знайти та повернути їх додому, а також покарати причетних до цього злочину, повідомив представник української розвідки Андрій Юсов.
Політика.
Законопроєкт номер 13533 про повернення повноважень НАБУ та САП профільний комітет з питань правоохоронної діяльності підтримав за основу та в цілому без будь-яких змін по тексту від того, що зареєстрували. Як повідомив депутат Ярослав Железняк, за проголосували одноголосно. Завтра саме це рішення буде ставитись на голосування у залі Ради одразу у двох читаннях. Радіо FM Галичина триматиме слухачів у курсі останніх новин завтра впродовж дня.
Комісія з добору директора Бюро економічної безпеки вважає, що немає ніяких перешкод для призначення на посаду переможця конкурсу Олександра Цивінського. Голова комісії Лаура Штефан зазначила, що на конкурсі обрали не ідеального кандидата, але найкращого з тих кандидатів, що були. Члени комісії зазначили, що інформація про можливу наявність російського паспорта у батька Цивінського була відома публічно ще у 2023 році, коли Цивінський подався на конкурс директора НАБУ. Комісія отримала два листи від СБУ, і у них йшлося про те, що треба ще більше часу, аби визначити, чи становить Цивінський загрозу національній безпеці. Голова агентства з розшуку та менеджменту активів Олена Дума подала заяву на відставку. Як зазначила Дума у соціальних мережах, сьогодні офіційно набрав чинності закон про посилення інституційної спроможності АРМА. За її словами, орган, який мав максимально негативну репутацію та від'ємний коефіцієнт корисної дії, нарешті став демонструвати результати. Вже згодом, як повідомила Юлія Свириденко, на засіданні Кабміну звільнили голову агентства, і вона дала доручення терміново запустити новий конкурс. До конкурсної комісії війдуть представники уряду та міжнародні партнери, які підтримують Україну в антикорупційній сфері.
Світ.
Американський президент Трамп заявив, що дозволить залишитися українцям, які приїхали до США. Їм дозволять перебувати в країні до завершення війни. Про це повідомляє Київпост. Видання пише, що ця заява стала несподіванкою, враховуючи риторику адміністрації Трампа та попередні дії, які свідчили про обмежений підхід до імміграції. З чим це може бути пов'язано? У коментарі для FM Галичина розповіла народна депутатка Софія Федина.
В Трампа все міняється дуже швидко, залежно від того, хто що йому говорить і хто встигає донести яку інформацію. І тут треба наголосити, що українські дипломати мають працювати над тим, щоб Трамп отримував правильні меседжі щодо України від України. І над цим мали би працювати не 5-6 менеджерів з Банкової, які погрузли в корупції, і яких Трамп не хоче ні бачити, ні чути. А другий момент, ми вже бачили також заяву Трампа, що він скорочує очікувальний термін для Путіна щодо припинення активних бойових дій. Я так розумію, нарешті до Трампа почало доходити, що Путін навпаки його розводить, зневажає, дурить і виставляє слабким. Дай Боже, щоб це було так. Але ще раз наголошу, що Україна має користатися з цих моментів і максимально працювати над відновленням дуже добрих стосунків зі Сполученими Штатами.
Кримінал.
Приватбанк виграв у Лондоні суд проти Коломойського і Боголюбова. Про це стало відомо з рішення суду. Нагадаю, у грудні 2016 року Приватбанк подав позов до Високого суду Лондона проти колишніх власників. У грудні 2017-го суд ухвалив рішення про всесвітній арешт активів Коломойського і Боголюбова, а також майна шести компаній, пов'язаних із ними.
Економіка.
Ще на початку року інфляція пришвидшилася до 13,4% у річному вимірі. У місячному вимірі ціни зросли на 0,8%. Про це свідчать дані Державної служби статистики. Ми вирішили розпитати мешканців і гостей Львова, чи змінився розмір донатів мешканців через інфляцію. Що вони відповіли, зараз почуємо.
Дивіться, я донатила тим своїм знайомим людям.
І тим волонтерам, які працюють у нас на базі нашого храму. Але приблизно рівень залишився той самий. Не можу сказати, що я давала багато, тому що я мамочка в декреті, але по мірі можливості.
Ні. Ну, вони збільшились, бо більше потреб в ЗСУ, але негативно не вплинуло.
Ні, ну це, в принципі, завжди фіксований відсоток від зарплати, тому не думаю, не впевнена в цьому випадку.
Трохи змінилося, зменшилося, бо вже немає чим. Не працюємо, пенсії не вистачає.
Ну, я не маю донатів.
Змінилося, тому що зарплату знизили нам і ми самі ледве виживаємо, тому змінилося все.
Думаю, частково так. Ну, зменшилося, не збільшилося.
Ні, зовсім не змінилося.
Ні, як донатив, так доначу. Навіть більше.
Спорт.
Знаменита німецька біатлоністка Лаура Дальмаєр загинула у віці 31 року. Про це повідомляє прес-служба Міжнародного олімпійського комітету. Лаура є легендарною світовою біатлоністкою. За кар'єру вона завоювала 2 олімпійські золота, 7 золотих нагород на чемпіонатах світу та виграла загальний залік Кубку світу. Про обставини смерті спортсменки слухайте вже за півгодини у новинах спорту на FM Галичина.
Спонсор прогнозу погоди – Луцька пивоварня «Сага Нова».
Погода.
У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 11 до 23 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 22. І це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.
Є речі, що не старіють.